Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії сьомого класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про рівнобедрений трикутник. Ну, давайте згадаємо, які взагалі є трикутники е, за сторонами. Трикутник, в якого всі сторони різні, називається різностороннім трикутником. Трикутник, в якому хоча б дві сторони рівні, називається рівнобедреним трикутником. Рівнобедреним трикутником. Трикутник, в якому всі сторони рівні, називається рівностороннім трикутником. Ми будемо з вами сьогодні говорити саме про рівнобедрений трикутник. У рівнобедреному трикутнику ті сторони, які рівні, називаються бічними сторонами, а інша сторона називається основою. Властивість в рівнобедреному трикутнику те, що кути, які прилеглі до основи, вони рівні. Давайте позначимо А Б С. Ми можемо сказати, що кут А Б С дорівнює куту А С Б. Дорівнює куту А С Б. Це перша властивість. Друга властивість те, що якщо ми, наприклад, проведемо висоту в рівнобедреному трикутнику саме з вершини до основи, саме з вершини до основи, до основи. У даному випадку висота у рівнобедреному трикутнику, проведена з вершини до основи, є і медіаною бісектрисою. Якщо ми у рівнобедреному трикутнику проведемо е, медіану, то медіана, проведена з вершини у, до основи рівнобедреного трикутника, є і бісектрисою, і медіаною, ну, таким ж чином і з висотою. Також давайте пригадаємо периметр трикутника. Периметр трикутника, ну, це, е, звісно ж таки, сума всіх сторін трикутника. Тепер давайте попрактикуємося. Перший приклад. У нас ось такий малюнок. Б, А, С. У цьому трикутнику, у даному випадку це рівнобедрений трикутник, в ньому проведена висота. І, звісно ж таки, це і медіана, у даному випадку це точка F. Нам треба знайти периметр трикутника А Б С, периметр трикутника А Б С та А Б. Ми знаємо, що С Б дорівнює А С дорівнює сто п'ятдесят сантиметрів, тобто у нас С Б сто п'ятдесят сантиметрів та А С сто п'ятдесят сантиметрів.
Та А Ф у нас сто сантиметрів. А Ф у нас сто сантиметрів. Дивіться, якщо А Ф в нас, ну якщо рівнобедрений трикутник, тоді це медіана, тоді А Ф дорівнює Б Ф, тоді звідси Б Ф також сто сантиметрів. Звідси А Б це двісті сантиметрів. А Б це двісті сантиметрів. Що нам треба знайти? Периметр. Тоді периметр — це сума всіх сторін, тобто сто п'ятдесят додати сто п'ятдесят, додати двісті. триста додати двісті це буде п'ятсот. Отже, периметр нашого трикутника А Б С дорівнює п'ятсот сантиметрів. Наступний приклад. Ось таким чином у нас намальовано. В нас F D C це рівнобедрений трикутник, ось ця точка Е. F D C рівнобедрений трикутник, D E. D E це бісектриса кута F D C. В свою чергу C E це бісектриса кута F C D. Так? Це позначено, це видно ось тут, що ці кути у нас рівні. Але дивіться, нам треба, що нам треба знайти? Нам треба знайти кут C D F. Кут C D F. І нам відомо, що кут D E C дорівнює сто десять санти-, сто десять градусів. Кут D E C. Тобто ось цей кут великий у нас сто десять градусів, так? Ну тоді дивіться. Трикутник рівнобедрений ось цей. Тоді кут F D C дорівнює куту F C D. Якщо D E і C E це бісектриси відповідних своїх кутів, отже, ось ці трикутнички маленькі між собою, звісно ж таки, рівні. Трикутник D E C. Трикутник D E C, якщо ось ці маленькі кути, тобто кут Е Д С і кут Е С Д рівні, тоді трикутник D E C є рівнобедреним трикутником. Рівнобедреним трикутником. Отже, нам треба знайти тоді кути, які прилеглі до основи цього трикутника. Трикутника D E C. Тоді дивіться. Давайте позначимо кут Е Д С за х, тоді Е С Д також за х. Звідси х додати х додати сто десять. Це буде сто вісімдесят, так? Тому що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Х додати х додати сто десять градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти сто десять, це буде сімдесят. Звідси х дорівнює тридцять п'ять градусів. Х дорівнює тридцять п'ять градусів. тридцять п'ять градусів. А отже, дивіться, нам треба знайти кут С Д Ф. С Д Ф, тобто ось цей кут. Дивіться, якщо D E це бісектриса цього кута, а кут Е Д С це половина від кута С Д Ф, тобто тридцять п'ять. Отже, кут С Д Ф у два рази більше, ніж кут Е Д С. Тобто кут, кут, кут С Д Ф це сімдесят градусів.
Наступний приклад. Ось таким чином. У нас е, тут D E, D E, C, а тут у нас F. Так. Нам відомо, що D E дорівнює C E. D E дорівнює C E. Тобто це вже рівнобедрений трикутник. Також нам відомо, що кут D E C дорівнює сімдесят дев'ять градусів. Кут D E C. Кут D E C. Ось цей кут сімдесят дев'ять градусів. Треба знайти кут F E D. F E D. F E D. Тобто ось цей кут потрібно знайти. Ну дивіться, якщо це рівнобедрений трикутник, це в нас проведена висота, але це тоді і медіана, і бісектриса. Кут D E C в нас має градусну міру сімдесят дев'ять градусів. Тоді кут D C F має градусну міру у два рази менше. Давайте запишемо, що кут F E D дорівнює одна друга кута D E C. одна друга кута D E C, тобто сімдесят дев'ять градусів поділити на два, а це в нас буде, це в нас буде так, шість, так, стоп, щось я не можу. сім на два, три візьмемо. Тоді шість, тут один, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять на три, о, дев'ятнадцять на два. По дев'ять візьмемо, так? По дев'ять, тобто з половини. З половини, тобто тридцять дев'ять з половиною е, градусів. тридцять дев'ять з половиною градусів це і буде градусна міра кута F E D. Наступний приклад. Ось такий малю... Ось такий малюночок. D F C E. Ось таким чином. Ось такий у нас малюнок. У нас відомо, що F D E дорівнює тридцять дев'ять градусів. Нам треба знайти кут F E C. F E C. F E C – це ось цей кут. Кут F D E F D E, тобто ось цей кут у нас тридцять дев'ять градусів. Ну, дивіться, ми бачимо, що в трикутнику в нас з вершини проведено ось сюди висота до цієї сторони. Але дивіться, ця висота ділить сторону навпіл. Якщо це і висота, тоді це і також і медіана. А тоді цей трикутник рівнобедрений. Тоді ось ця сторона дорівнює ось цій стороні. D E дорівнює C E, так? Так. Тоді, дивіться, нам треба знайти а, кут F E C. Ось цей кут. Ну, дивіться, якщо це також і бісектриса, якщо це рівнобедрений трикутник, знайдемо кут F E D. F E D, ось цей кут, ми знайдемо з трикутника F D E. Тому що це прямокутний трикутник, дивіться. Ось цей кут у нас дев'яносто градусів, цей тридцять дев'ять, тоді ось цей. Давайте запишемо кут F E D дорівнює куту F E C дорівнює сто вісімдесят відняти тридцять дев'ять додати дев'яносто. Тобто сто вісімдесят відняти сто двадцять дев'ять. І це дорівнює в нас п'ятдесят один градус. Тобто градусна міра кута F E C в нас дорівнює п'ятдесят один градус. Наступне завдання. Ось такий в нас рівнобедрений трикутник зображений, трикутник А Б С, де А Б дорівнює Б С. Бічна сторона цього трикутника, бічна сторона А Б, удвічі більше, ніж А С. Треба знайти сторону цього трикутника, якщо його периметр дорівнює шістдесят вісім сантиметрів. Ну, давайте запишемо, що А Б удвічі більше, ніж А С. Запишемо, що А Б це два А С. Тепер запишемо, що периметр трикутника А Б С дорівнює шістдесят вісім сантиметрів. шістдесят вісім сантиметрів. Ну, тоді давайте ось таким чином зробимо. Яким чином зробимо? Дивіться, давайте позначимо нашу довжину сторони А С за х. Наша А С це х. Тоді, якщо А Б удвічі більше, це буде два ікс. Але якщо це рівнобедрений трикутник, ця сторона така ж, як і А Б, отже, це також два ікс. Периметр цього трикутника шістдесят вісім сантиметрів. Тобто сума цих всіх сторін. Тоді давайте складемо рівність. два ікс додати два ікс додати х дорівнює шістдесят вісім. шістдесят вісім просто. Тоді ось тут у нас буде п'ять ікс, і це все дорівнює шістдесят вісім сантиметрів. Звідси х дорівнює шістдесят вісім, шістдесят вісім ділимо на п'ять.
шість на п'ять це в нас візьмемо один раз. вісімнадцять на п'ять це візьмемо по три рази. По три рази. Тоді у нас буде три. Так, і ще пишемо кому. Ще нуль дописуємо тридцять на п'ять, шість. Так, тринадцять цілих шість десятих це наш х. Це наш х, але нам потрібно... Так, нам потрібно знайти всі сторони. Ми знайшли сторону А С, так? Давайте запишемо, це тринадцять цілих шість десятих сантиметра. Тоді ось ці сторони у два рази більше. У два рази більше. Тобто тринадцять цілих шість десятих помножити на два. А, і це у нас буде двадцять сім цілих дві десятих сантиметрів. Тобто ось ця сторона двадцять сім цілих дві десятих сантиметра. І ця сторона також двадцять сім цілих дві десятих сантиметра. Ось таким чином. Наступне. Ось такий у нас малюнок. Кут альфа. Ось тут у нас кут бета. В нас відомо, що ось у нас точка Б, ось це точка А, ось це точка С. В нас відомо, що точка А, точка С, звісно ж таки, лежать на цій прямій, точка Б не лежить на цій прямій, але також нам відомо, що точка Б рівно віддалена від точок А та С. А що це означає? Що ці відстані вони рівні. Так? Отже, цей трикутник у нас рівнобедрений. Вже одразу ж таки наперед ми це вже собі говоримо. У нас, у нас відомо, що кут альфа дорівнює сто тридцять градусів. По-перше, треба визначити вид трикутника, ну ми це вже зробили, це рівнобедрений трикутник. І друге, нам треба знайти кут бета. Нам треба знайти кут бета. Тоді дивіться, оці кути, вони які? Вони суміжні. Якщо цей кут сто тридцять градусів, тоді ось цей кут у нас буде сто вісімдесят відняти сто тридцять, тобто п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів. Тоді, якщо цей трикутник рівнобедрений, кути при основі рівні, отже цей трикутник також п'ятдесят градусів. А тепер дивіться, кут п'ятдесят градусів та кут бета. У даному випадку це вертикальні кути, отже вони рівні, отже у нас бета дорівнює п'ятдесят градусів. Наступне.
У нас відомо, що периметр трикутника А Б С, периметр трикутника А Б С дорівнює сорок вісім сантиметрів. Причому А Б дорівнює Б С. Також нам відомо, що периметр трикутника А Д С дорівнює двадцять один сантиметр. При цьому А С Д рівносторонній трикутник. Давайте це помітимо, і дуже важливо помічати не ось таким чином. Тому що ці сторони не рівні, дивіться. А Б дорівнює Б С, але А Б і Б С не дорівнює А С, тому помічаємо ось таким чином. А тоді, якщо А С дорівнює А С Д дорівнює А Д, е, з того, що цей трикутник рівно, рівносторонній, записуємо ось, ну, ось таким чином позначаємо. Нам треба знайти, нам треба знайти А Б. Нам треба знайти А Б. Ну, дивіться. Спочатку давайте ось що зробимо. Давайте знайдемо сторони трикутника А Д С. Дивіться. У даному випадку це дуже легко зробити. Всі сторони у трикутника А Д С рівні. Давайте позначимо сторону трикутника А Д С за х. Отже, це буде х і це буде х. Тоді дивіться. Х додати х додати х. Це буде три ікс. Це периметр, але периметр у нас три двадцять один. Тоді в нас буде що? У нас буде три ікс дорівнювати двадцяти одному. А звідси х дорівнює сім. Тобто сторона рівностороннього трикутника дорівнює сім. Звідси, ось тут у нас також сім. Основа рівнобедреного цього трикутника дорівнює сім сантиметрів. Далі повертаємось к рівнобедреному трикутнику. Периметр цього рівнобедреного трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів. Основу ми знаємо. Давайте тепер помітимо за х. Ні, за х ми вже брали. Давайте за, за y помітимо е, бічну сторону цього трикутника. Звідси y це також буде. Тоді дивіться, y додати y додати сім. Це буде периметр цього рівнобедреного трикутника. А це дорівнює сорок вісім. Давайте запишемо y додати y додати сім дорівнює сорок вісім. Звідси тут буде два ігрек дорівнює сорок один. сорок один, так? сорок один. А, і звідси y дорівнює двадцять цілих п'ять десятих. двадцять цілих п'ять десятих. Тоді наша сторона А Б це y, тоді два цілих п'ять десятих сантиметра це наша сторона А Б. Наступне, останнє завдання. У нас є трикутник А Б С. А Б С рівнобедрений трикутник. І на його основі взяти точки D та Е. D та Е таким чином, що А Д дорівнює Е С. А Д дорівнює Е С. Ось таким чином ще проведено, проведений, е, Відрізки, сполучаючи вершину трикутника та ці точки. Нам треба а, знайти, так, нас відомо, що нам треба знайти а, кут Е Д Б, Е Д Б, тобто це який? Е Д Б, ось цей, тобто кут нам треба знайти, так? Ось цей кут. В нас відомо, що кут, кут С Е Б, С Е Б дорівнює сто сорок градусів. Дорівнює сто, дорівнює сто сорок градусів С Е Б, так. Дорівнює сто сорок градусів кут С Е Б, тобто ось цей кут, так? Ну тоді дивіться, тоді дивіться. Кут Е Д Б. Звідси, звідки давайте почнемо? Давайте почнемо, звідки можемо знайти цей кут Е Д Б? Ну ми можемо його знайти, з, якщо ми будемо знати ось цей кут, кут Б Д А. Тому що ці кути суміжні. Якщо ми будемо знати цей, то знайдемо і цей. Але звідки ми знайдемо ось цей кут, кут Б Д А? А ось тепер дивіться. Трикутники Б Д А та трикутник е, Б С Ф. Трикутник Б Д А, ось цей маленький трикутник, та трикутник Б С Ф, ось цей трикутник. Дивіться. Трикутник А Б С рівнобедрений. Тоді, трикут, тоді кут Б А С дорівнює куту Б С А. Тоді у цьому, у цих маленьких трикутників ці кути також рівні. Ось ця сторона дорівнює ось цій стороні, ось ця сторона дорівнює ось цій стороні. Ми можемо сказати, що ці два маленьких трикутника рівні за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами та куту між ними. Отже, дивіться, якщо кут С, е, С, Е Б, С Е Б, ось цей, це буква Е, вибачте, я говорив F, це Е. Кут С Е Б сто сорок градусів. Якому куту дорівнює ем, С Е Б у трикутнику Б Д А? Ну, звісно ж таки, це кут Б Д А саме. Отже, кут Б Д А в нас також сто сорок градусів. Також сто сорок градусів. А тоді, якщо кут Б Д А в нас сто сорок градусів, звідси знайдемо кут Е Д Б. Це буде, звісно ж таки, сорок градусів. Ось вона наша відповідь. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.